Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях е, ваш улюбленець, улюбленець цієї Вінниці, особливо жіночої половини. І я не жартую, а ти не смійся. Сьогодні у мене в гостях мій давній-давній друг, товариш і наставник. Сьогодні у мене в гостях Іван Дмитрович Педорук, директор Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Садовського.
Дякую.
Пам-парабам!
Дякую за таке представлення, Олеже. Доброго дня всім нашим слухачам і глядачам і користувачам інтернет-платформи. Дякую. Я просто не знаю після такого представлення, чи, чи за, за, запишатися собою, чи взагалі злякатися.
Я тобі скажу, я тобі все скажу. Ні-ні, посміхатися...
Дякую за запрошення.
Посміхатися так, як ти завжди посміхався, тому що твоя посмішка іноді е, розряджала, а іноді давала відповідь на дуже-дуже багато питань, які просто не знали, як їх вирішити.
Так.
А, дуже радий, що ти дійсно до нас прийшов, тому що е, вітаю тебе, вітаю весь великий, класний, дуже улюблений наш всіма і обіймаємий нами всіма колектив театру Садовського, а також я вітаю абсолютно всіх театралів, всіх людей, які е, присвятили е, своє життя служінню Мельпомени.
Дякую навзаєм.
В даному випадку ми кажемо, я кажу конкретно про служіння Мельпомені, Вінницькій Мельпомені.
Вінницький ми називаємо, да, служіння українській Мельпомені. Дякую за привітання. Надзвичайно приємно їх отримувати, особливо в такий день. І в свою чергу я адресую ці вітання всім театралам України. Ми вчора вітали багатьох наших друзів а, з Черкас, Херсону, Полтави, Києва, е, Ужгорода, Дніпро, Дніпра, е, Тернополя, Житомира, Хмельницького. Ну, тобто налаго-, рівного налагоджуємо дружні партнерські відносини з багатьма театрами, театрами України і, відповідно, обмінюємося гастролями, обмінюємося виставами, живемо і працюємо.
Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що Міжнародний день театру по великому рахунку для історичного аспекту він не так вже і давно був якби проголошений і заснований. Завдяки Жаку Кокто, завдяки його роботі в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він запропонував, і театральна, тоді в першу чергу французька театральна сім'я підтримала його, і потім воно перейшло на весь світ.
Французька, так.
Чому, в принципі, ми дуже і дуже раді. Так само, як і ви. Як, е, як готувалися, як пройшов? Я знаю, що, ну, навіть не треба вже забігаючи наперед, вже всі знають, що вчора відбулася прем'єра. Вже кому пощастило. Ми вже розділилися, вінничани розділилися.
Е,
Ті, кому пощастило, і ті, хто заздрять.
і ті, кому ще, ще пощастить.
Кому... <laughs> Ті, хто заздрять, кому пощастило.
<laughs> Ті, кому, да.
Ну, я, я, я жартую, звісно, ти розумієш.
Дякую, Олеже. Е, ми готувалися ретельно. Дуже приємно, що це свято – це не спадщина радянського минулого, це дійсно міжнародний день. Він для всіх однаковий, для всіх, скажімо так, театральних колективів усієї планети.
Він знаковий для нас, і зазвичай хочемо цей день зустріти з новими постановками. І от поставили, до речі, як мені сказали мої колеги, це от моя каденція ледь-ледь зараз буде два роки, як я директором театру є, але до мене це було лише один раз, тобто лише вистава «Неперевершена», там, де головну роль від...
Угу.
грає Ольга Буга, вона була поставлена так само до Дня театру, і це було, якщо я не помиляюсь, років п'ять-шість тому.
До Дня театру. Угу.
А до цього часу вони кажуть, ну не пам'ятаємо, може років десять-п'ятнадцять таке було.
Угу.
І я кажу, давайте, давайте започаткуємо гарну, класну традицію. Ми відкриваємо сезон театральною постановкою новою, ми інколи закриваємо сезон, а давайте ведемо ще до, до Дня театру, це абсолютно логічно, да, і, і правильно.
Угу. І до Дня театру. Абсолютно логічно, так.
І е, знаєш, що от вчорашня атмосфера, вчорашнє таке піднесення, такого, знаєш, єднання, незважаючи на важкі часи, незважаючи на те, що ми в процесі війни нашої визвольної, але разом з тим і в залі були і військові, і члени, члени родин, на превеликий жаль, загиблих наших військових, ми особливо їх запрошували до нашого театру, нашою комедійною постановкою Скарначі Тарабузі «Моя професія сеньор з вищого світу».
Угу.
Ми дуже переживали, тому що це велика п'єса на три дії з двома антрактами, початок о вісімнадцятій тридцять, плюс є певні моменти урочистості, ти прекрасно це знаєш, і ми надзвичайно хвилювалися, чи висидять люди, чи люди, чи вони витримають, да, чи вони дочекаються.
Угу. Угу. Витримають, витримають, так.
Але сама постановка, народна артистка України Таїсія Славінська, головна режисерка нашого театру, самі актори, які імпровізували ще за добу на прогонах і знаходили якісь цікаві ходи, цікаві нюанси своєї гри, втілення свого образу на сцені, от утримали глядачів, і ми, як от з Павлом Третьяковим, з нашим другом, з моїм заступником, ми стежили за глядачами, тому що це дуже показово, що після антракту ті місця, <laughs> ті крісла, які були заповнені, щоб вони лишалися, і вони лишалися, люди не йшли.
Угу. Угу. Вони залишалися. Угу.
Це великий плюс для нас. І я вважаю, що прем'єра пройшла на всі сто відсотків, класно, позитивно, дуже багато позитивних відгуків людей. Аншлаг і вчора, і сьогодні.
Ну, ще почекаємо, ще рефлексія має бути, тому що два дні підряд ви даєте.
Ну, так, так, да, так, да.
Угу. Ще почекаємо. А я, е, інсайдерська інформація, краєм вуха чув, що не так просто було е, поставити. Не так просто було поставити саме е, з вищого світу, і робота була дуже-дуже напруженою.
Дуже напружена. По-перше, це масова робота. Знову ж таки, повторюсь, це три дії. Таких вистав, як мені знову ж таки вчора колеги сказали, до моєї каденції, вони не пам'ятають, коли робили такі масштабні вистави.
В основному це дві дії, в основному тривалість вистави година сорок п'ять, ну максимум дві, дві, да, плюс-мінус дві години, це вважається таким стандартом.
До двох, до двох годин, так. Угу.
Тут три дії по п'ятдесят хвилин.
Угу.
Е, ну, в залежності від темпу ритму гри акторів, воно може коливатися п'ятдесят п'ять або сорок, ну, плюс-мінус, да, плюс-мінус п'ятдесят.
Сприйняття, не сприйняття, та-та-та, угу.
Е, знову ж таки, задіяна майже вся творчий, весь творчий склад нашої трупи. Великі декорації. Знову ж таки, плануємо декорації зробити таким чином, щоб вони не були а-ля фундаментальні, а щоб вони були мобільні, щоб можна було виїхати на гастролі.
Мобільні, щоб можна було... Угу. Угу.
Тобто прораховується, Олеже, абсолютно всі нюанси, абсолютно всі моменти. Знаєш, я дуже часто порівнюю театр з грою в шахи. Коли ти, пересуваючи там пішака, наприклад, да, маєш вже прорахувати, да, що, да, куди піде там, умовно, ферзь через п'ять-сім ходів.
Угу, угу. Якусь фігуру, і ти маєш знати три, чотири, п'ять, вісім. Угу.
Так само і тут. І мені це дуже імпонує, дуже подобається в цій роботі. І плюс, вибач, да, і плюс терміни, тому що ми, в принципі, прийняли рішення десь перед новоріччям ставити цю п'єсу. Таїсія ввійшла, скажімо так, в активну роботу десь в середині січня. От два з половиною місяці, і, як вона сказала, мене називають не монументальним, а моментальним режисером.
Моментальним режисером, да?
Да.
Ну що ж, я дуже буду радий бачити, користуючись зараз грою слів, я буду дуже радий бачити пані е, Таїсію на е, моментального режисера на, на мої, нашій невеличкій оцій от цьому майданчику і дійсно поговорити більш детально, що це, де це, як це. Репертуарний портфель також мені цікаво дізнатися. Е, ш- хочу продовжити тему традицій. Чудово, якщо, от як ти казав, що традиція була, іноді ми починали сезон прем'єрою, іноді ми завершували сезон, а тут, значить, пропону, запропонував і, я так розумію, підтримав. Які ще традиції, які ще традиції є в нашого класного театру імені Садовського? Тому що традиції і підтримують наше життя.
Абсолютно згоден. І дійсно традиція, як казали в одному класичному творі, традиції порушувати не можна.
Не можна.
Не можна. Дуже класна традиція. Я дуже сподіваюся, що вона вже започаткована у нас так плідно, фундаментально.
Фун... Угу.
Це день народження театру. Ми дійсно, це був такий перший серйозний крок, коли я прийшов на роботу керівником. Я, ну, здивувався, чому театр на сьогоднішній день не має конкретної дати свого народження.
Угу.
А, тобто врахувався вік, відлік по сезонах. Да.
Ну, були, були ж, були ж якісь цифри, я ж пам'ятаю.
По сезонах. Були цифри різні, були суперечки, да.
Абсолютно різні, але були, так.
Були ті, що, скажімо, рахували від відродження після того, як театр було зруйновано під час Другої світової війни.
Угу.
А потім тоді постало питання, а які трупи? Бо були періоди, що навіть трупи не було сталої в театрі і були гастрольні.
Угу.
Театр просто існував як майданчик для гастрольних е, вистав.
Угу.
А, різні моменти були. Але разом з тим ми, е, Світлана Фіцайло, наш архіваріус, наша колега, яка веде у вас програму «Театральна кав'ярня», наша завідувачка літературно-драматичною частиною, і е, Наталя Кушка, відома музикознавець, історикиня, мистецька історикиня нашої Вінниччини, попрацювали в архівах, долучився також Віктор Олегов, долучився дуже плідно Олександр Федорішин в музей Вінниці.
Угу. Угу.
І ми вийшли на, на факт, да, що датою, нашу, значить, датою народження театру можна вважати двадцяте листопада тисяча дев'ятсот десятого року.
На що вийшли? От.
Оскільки саме в цей день відбулася перша вистава «Затоплений дзвін» на чотири дії, на секундочку, і був, були весь бомонд Вінниці, Оводов був, і під час цієї, цього прийому, скажімо так, перед виставою театр було освячено.
Угу. Угу.
А ми знаємо, що за тих часів, скажімо так, відліком, да, відліком історії вважалося, коли було, було там, скажімо, якесь приміщення чи е, освячувалось, да.
Це входило в офіційоз. Угу. Освячували його, та. Запускали його, освячували.
І коли ми вже почали, скажімо так, працювати з цими документами, виходити на якийсь фінальний момент, потім до нас доходить двадцяте листопада, це ж за старим стилем, тому що ми вивчали всі старі архівні документи, відлік, відлік перерахували і дійшли висновку від на сьогоднішній день, четверте грудня, це день народження нашого театру.
Угу.
Тобто от в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятого року, четвертого грудня, ми маємо святкувати сто п'ятнадцяту річницю нашого театру.
сто п'ятнадцяту річницю.
Є у нас величезна задумка, а не буду, Олеже, не ображайся, і глядачі, і слухачі нехай не ображаються, тому що є у нас досить таки класна задумка.
Не треба, не треба, абсолютно, я чудово розумію.
Хочемо запросити відомого режисера і хочемо дещо відродити саме до сто п'ятнадцятої річниці нашого театру, саме на день народження. Все, на цьому три крапки, більше про це говорити не буду.
Угу. Чудово. Ні, ми про це абсолютно не задум... не забудемо, тому що саме звукорежисер, який зараз за пультом, за стіною, це Михайло Дикий, в нього день народження четвертого грудня.
Він,
Так що він не забуде, ми не забудемо.
він нагадає.
Ну і ще є четвертого грудня, я чудово це пам'ятаю. Тим більше, що в тебе... А отут я буду мовчати, добре?
Добре.
Дозволь, я буду мовчати. Забобонність завжди, от ти кажеш, от дозволь, я не буду, тому що ми там... Забобонність і театр – це міфи, міфологізація, чи це просто такий стиль життя, чи це просто збираються такі люди-однодумці, які, якщо є клуб за інтересами, то є театр по, по, по я не знаю, по, по рідності душі. Взагалі театрали забобонні люди?
Забобонні. І я тобі скажу навіть більше, друже, що я, працюючи вже другий рік на посаді директора, я й сам за собою помічаю такі певні речі.
Чому? От поясни. Що сталося?
А от, ні, ні, в хорошому сенсі.
<laughs>
От, але разом з тим, е, знаєш, це є певна магія, це певна аура, і дійсно, коли от бували в мене такі моменти, коли ти лишаєшся сам, а ідеш коридорами, цими великими коридорами на паркеті, і повна тиша, і ти відчуваєш от якийсь, ой, як тобі пояснити цей стан, якийсь стан невагомості, знаєш, от, тобто таке враження, що зараз на тебе дивляться, за тебе дихають, за тобою спостерігають хтось, хтось, хтось цей, якого не можна відчути, але ти знаєш, що він є. Ми називаємо наш театральний егрегор.
Угу.
Тобто це наш, наш хранитель, наш оберіг, який нам допомагає, який нас береже, який нам підказує інколи. А я не можу сказати, що це забобонність, можливо, ну, знаєш, а, як до цього ставитись, да?
Угу, угу.
Там чорна кішка перебігла дорогу чи не перебігла, як до цього ставитись? Але я зараз трошки про інше. Я говорю про ту ауру, про ті відчуття величності, сакральності певної, коли ти знаєш, що на тебе дуже велика відповідальність. І от саме через ці чесноти, от я сприймаю, <laughs> ну, можливо, це забобонність чи ні, але я саме так сприймаю ці моменти. І е, коли, ну, скажімо, ми не терпимо, умовно кажучи, в наших спілкуваннях і в нашому, а тим більше, не дай Боже, щоб це лунало зі сцени, на превеликий жаль, враховуючи таке нервове напруження в суспільстві, нецензурна лексика зараз трошки частіше вживається, в тому числі і в медіа, в тому числі і на театральній сцені.
Угу.
Ми проти цього, ми, не, ми намагаємось уникати цього.
Угу, угу, угу.
І не дай Боже, десь щось проскакує, та Таїсія Дмитрівна каже, зупинись.
Стоп.
Йому це не сподобається, це не можна. Зі сцени, щоб такого не чути.
Угу.
І якось це настільки на молод... особливо на молодих акторів впливає, все, табу, не можна.
Угу.
Ну от, от якось так.
Тобто, іншими словами, якщо до вас, е, так як зараз абсолютно відверто, ну так ситуативно сталося, е, сцена, майданчик театру Садовського – це найбільша, я не кажу академічна, а взагалі просто це найбільша сцена, найбільший майданчик нашого міста.
Так.
Якщо, наприклад, до вас, е, і, і ви таким чином приймаєте і гастролерів.
Гастрольник, звісно.
Да, гастрольні. Якщо вам запропонує стендапери, сучасні стендапери, популярні, ви будете...
Я зрозумів.
Ти розумієш, про що я?
Я зрозумів, до чого ти хилиш, і це була проблема, з якою я знову ж таки стикнувся перших днів своєї роботи, тому що я відчував, я, всі це розуміли, всі це знали, що, на превеликий жаль, немає будинку офіцерів, а це також був потужний майданчик для прийому гастрольних і музикантів, і акторів.
Угу. Угу, угу.
І я розумів, що це все зараз перекладається на нас. І дійсно, Знову ж таки, як мені сказали зараз колеги, що за останні три роки не було такої навали, як зараз. У нас по п'ятнадцять-двадцять гастрольних заходів на місяць.
Угу.
Такого не було ніколи. два, три, чотири, п'ять, не більше. Але я розумію, що є культурні потреби, я розумію, що треба йти на компроміси, я розумію, що це, вибачте, і заробіток певний для театру, і глядачам потрібно відчувати різні жанри, різні напрями мистецтва і таке інше. Ми створили декілька команд, які обслуговують, ми, це платні послуги, в яких ми надаємо свої, значить, і службові приміщення, і свої послуги, як і інколи і машиністів сцени, і освітлювачів, і звукорежисерів.
Угу. Всі необхідні служби.
Ну, тобто, да, тобто такий спільний захід ми проводимо.
Угу.
От, і, в принципі, ну, да, це не просто, це важко, тому що працюємо майже без вихідних, але з іншого боку, ну, фідбек, який ми отримуємо, нас підсилює і нас надихає на це, що ця робота потрібна обов'язково. Хотілося б, звісно, щоб нам допомагало. От зараз я знаю, що працює зала в педагогічному університеті, трошки вони на себе переймають цих заходів, да.
Та, почала працювати, до речі, частіше і частіше, та.
Але, да, але, Олеже, Олеже, я скажу, що це великий плюс на подив, що збільшилась кількість гастрольних заїздів до нас. Це можуть бути і творчі колективи, і театри дуже активно. От ми зараз працюємо з театром Франка, ми дуже активно співпрацюємо з театром на Подолі, приймаємо винятково українських виконавців, українських зірок, от Іво Бобул, Пономарьов, Хома, Білик, ну, тобто Чіф, там, ну, багато, багато, багато можна перелічувати, всіх приймаємо.
Угу. Угу, угу.
Але щодо твого запитання, я, на превеликий жаль, для когось, я був змушений їм відмовити.
Угу, угу.
Я їм сказав, що я сам колись грав в нашу відому радянську гру, да, ка ве ен, я там був і не один рік, але я розумію, що це якесь певне, знаєш, відтворення стендапери, я маю на увазі, такий, це не можна назвати жанром мистецтва, це, напевно, якийсь прояв естрадної якоїсь такої постановки, щось, да.
Я там був. Угу. Та, я там був. Так, так. Ну, на, на, різні, на, на різні території абсолютно різні. У нас стендапери асоціюються з гумором, а якщо взяти, наприклад, тих самих північноамериканських стендаперів, то там, там інфлюєнсери, там конкретні дуже, і дуже серйозні філософські, та.
Це, це просто, це просто розказчики, да, от щось, да. Е, і е, я просто, ну, я розумію, що в їхньому жанрі, в якому вони працюють, без нецензурної лексики майже неможливо, тому що зачасту на цьому побудовані ці виступи.
На жаль, на жаль.
На жаль, на жаль, комусь це подобається, ну, вибачте, мені це не подобається і не подобається акторам, тому що, вибачте, це академічний театр.
Угу.
І є певні межі, за які заходити не можна. І слава Богу, я вам скажу, що було розуміння, тобто не було сварок, не було скандалів, я відмовив один раз, ми поговорили, ми сіли, е, присіли, <laughs> верніше, ми розставили всі крапки над «і», вони з розумінням до цього поставились і, як кажуть, не приходять просто до театру більше.
Угу. Угу. Е, треба тут же нагадати і зробити невеличку ремарочку, що в теплий, е, тепла пора року починає працювати ще один майданчик, майданчик в Пирогова, який от там приймають. Я особисто там був. Е, просто кажу про те, що там є ще один майданчик.
Ну, це інший формат, да. Це, і він, це не значить, що його треба забороняти.
Абсолютно інший формат.
Ні.
Ні, і тут взагалі не йде така мова.
Він має право на життя, абсолютно, да. Є публіка, є люди, які потребують такого гумору.
Угу. І воно зміниться, воно з часом зміниться, воно...
Абсолютно. Це сьогодні це прояв, це вилив наших емоцій.
Так.
Люди напружені, тому що ми живемо зараз в період війни.
Угу.
Ми ж бачимо по тих глядачах, які до нас приходять на наші вистави, амплітуда надзвичайно шалена від сліз до, вибачте, гуморічого реготу.
Угу, угу.
Це, ну, і людям потрібна віддушина. Недарма сьогодні ми, аналізуючи нашу роботу, ми працюємо з глядачами і робимо певні такі опитування. А люди потребують комедії. сімдесят п'ять відсотків каже, поставте якусь комедію, дайте нам комедію.
Комедію. Комедію. Я не буду тому, я навіть і не запитував, чому вибір пав саме на комедію, чому? Тому що це дуже-дуже необхідно. Ну що ж, в мене таке відчуття, що ти трішечки виговорився. <laughs> Ми маємо виходити з ефіру, Іване.
Дякую.
Іван Федорук, директор Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Садовського, сьогодні був гостем. Гостем, дивно звучить, Іван Федорук гостем.
Так.
Був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз е, скажу, ще раз скажу на завершення те, про з чого я починав.
Дякую.
Я вітаю тебе, я вітаю нашу всю дружню, класну, суперпрофесійну трупу Садовського.
Дякую, друже. Дякую.
Я вітаю всіх наших театралів, а в першу чергу це і Садовського, і е, театр ляльок, театр ляльок, про який ми, ми говорили напередодні з Тетяною Іванівною.
І театр ляльок обов'язково, так.
Я вітаю з Міжнародним днем театру. Ми вас дуже любимо. Я сподіваюся, що це взаємно.
Це взаємно і принагідно запрошуємо на наші вистави. Будь ласка, приходьте. Анонсую швиденько. Моя професія сеньор з вищого світу. перше, шістнадцяте, двадцять шосте квітня. Ще ми продовжили три прем'єрних дні. Будь ласка, не пожалкуйте, не пошкодуйте, отримайте масу позитивних емоцій.
Хто не запам'ятав, передивіться ще раз ефір. А ми йдемо на коротку музичну паузу.
Дякую всім. Добра.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.